Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Я, очевидно, не в своєму саду, і я дуже давно не викладала жодних відео. Але якщо ви бачите це відео, то все ж таки я себе, мабуть, зорганізувала і змонтувала відео для YouTube, бо воно про амариліси. І що ж, про амариліси. В моєму дитинстві була квітка, яка мала ось таке листя, і десь всередині осені вона викидала стрілку, як ця, і квітла десь близько другої половини листопада червоними квітами, схожими на ці, але трошки більш з помаранчевим відтінком. Я дуже часто згадувала цю квітку, але ніколи особливо спеціально не цікавилася, що воно таке. Потім випадково побачила у блогера колекцію амарилісів. Тут я зрозуміла, що так, це саме та квітка. І в цьому році я наважилася замовити декілька цибулин амариліса. Замовлення я робила на Інтерфлорі. Ні, пробачте, замовлення я робила на Флоріумі. Замовлення прийшло приблизно всередині вересня, і одна з цибулин була вже така, що прокинулася від стану спокою і мала достатньо великі листочки, довгі листочки. Я її одразу посадила. Оце перша та квітка амарилісу, яку я посадила. І вона відквітла, я б сказала би, до кінця жовтня. Вона вже відквітла, в неї було дві стрілки, ось такі. Тобто їй вистачило 6 тижнів для того, щоб наростити зелень, викинути дві стрілки і повністю відквітнути. Не дарма, <laughs> скоріш за все, цей сорт називається Рапідо. Дуже-дуже рапідо, дуже швидкий сорт. Інші цибулини в мене лежали в холодильнику у відділі для овочів. Друга цибулина Рапідо також почала прямо в холодильнику прокидатися, і я її другою вийняла. В неї теж було дві стрілки. Одна, правда, на жаль, зламалася, і тому вона от достоїть у вазі. В цієї було всього 8 квітів.
Через те, що та стрілка зламалася, то для цієї я вже придбала таку опору і поставила в цей горщик опору. Я сподівалася, що вони будуть квітнути там приблизно під час Різдва, але от до Різдва, скоріш за все, не достоїть і відквітне раніше. Потім я вийняла ще одну цибулину. Цей сорт називається Green Valley, Зелена долина. Першу стрілку трошки так зігнула, вона на пророщуванні стояла на цій полиці і джерело світла далеко, я прям не помітила, як її так розвернула, і вона така невисока і погнута вся. Але квіти дуже красиві, дуже великі. Друга стрілка тут набагато краща, висока і, сподіваюся, скоро також буде квітнути. І після цього я вирішила перевірити останню четверту цибулину, яка в мене була. І виявилося, що вона була вся вже підгнивша отут по верхівці цієї цибулини. Я спочатку, звісно, засмутилася і вже майже була готова викидати її, але сама цибулина була тверда, це не те, що вона повністю згнила. Я простерилізувала ножа і зрізала цю верхівку і поставила в пляшку з водою, поставила на сонячне підвіконня поруч з <laughs> батареєю, щоб було світло і тепло, те, як люблять амариліси. І ось так вона наросла, можливо, трошки навіть забагато перед тим, як її висаджувати в горщик. Насправді амариліси кажуть, що вирощують і таким чином також у воді. Можливо, це підходить в ситуації, якщо вони вирощуються на зріст для букетів, але я все одно хочу пересадити її в горщик. Для цієї цибулини я придбала трошки інший горщик порівняно з попередніми, бо таких горщиків вже не було, в Епіцентрі. Тому я придбала такий більш простий керамічний, але цей навіть краще підходить. Він більш вузький і довший. Амариліси люблять, щоб вони плотно сиділи в горщику, щоб навколо цибулини було не більше 2 см ґрунту.
І, в принципі, в такому горщику ця цибулина зможе рости 2 роки. Цей і наступний. Ну, дай Боже, <laughs> вона переживе літо і сезон спокою, і знову пустить стрілку, але я на це сподіваюся. Так от, <clears throat> амариліси люблять дуже плотно сидіти в горщику. До того ж, чим менше землі навколо амариліса, тим менше ризик, що цибулина буде знаходитися в вологій землі більше, ніж цього достатньо, скажімо так. Бо потрапляння води всередину цибулини – це та причина, яка <clears throat> частіше за все призводить до того, що цибулина гниє і пропадає. Тому зараз будемо висаджувати цю цибулину в горщик. Я насиплю трошки туди землі, приготувала вже ґрунт, просто суміш тих готових ґрунтів, які в мене були тут в квартирі. Додала трошки перліту. Хочу що зробити, хочу трошки підрізати цю кореневу систему, ось, щоб мені було простіше саджати. Я не буду підрізати нові корінці, але більш такі старі я підріжу. У мене ножиці оброблені спиртом, тому думаю, це нормально, нічого не трапиться. Отак, так. Трошки ще з цього боку. Так. Ну і буду її завантажувати. Що ще хочу сказати? Не можна ні в якому випадку повністю її засипати землею, тобто по плечики засипається землею, ґрунтом ця цибулина, і так вона і буде рости, буде трошки вона назовні стирчати з горщиком. От цибулина вже плотненько так сіла в ґрунті, ґрунт смочений і тримає, цибулина вже не шатається. Тепер можна примульчувати ще, наприклад, вермикулітом і ще поставити її біля тепла. Як тільки з'являються квітки, то рекомендують, в принципі, прибрати її з сонячного місця для того, щоб продовжити період квітування. От всі мої амариліси вже висаджені. Будемо чекати тепер, коли заквітне і ця квітка, щоб побачити її у всій красі, цей сорт Green Valley.
З цією ж квіткою, яка вже відквітла, що я збираюсь робити? Я збираюсь ставитися до неї як до будь-якої кімнатної квітки. Да? Поливати, вимагає вона там не більше, ніж раз на тиждень. От. А потім навесні, коли зникне загроза приморозків, хочу вивести її на дачу. Вони люблять знаходитися на свіжому повітрі, але знову ж таки не можна, щоб їх сильно заливав дощ, тому потрібно якісь, не знаю, або контролювати цей процес, або десь більш в такому місці їх тримати з навісом. В середині серпня їх треба перестати поливати повністю, і вони зрозуміють, що для них починається період спокою. Листя це, як і в інших цибулин, як в часника, як в тюльпана, як в нарциса, воно буде сохнути, і корисні речовини з цих листочків, вони будуть направлятися в цибулину. Цибулина буде збільшуватися в розмірі. А чим більше цибулина, тим більше стрілок вона випускає і тим більшого розміру квіти будуть. Після припинення поливу десь через місяць рекомендують перенести ці квіти в прохолодне темне приміщення і тримати там вже до моменту, коли збираєтесь знову їх вийняти, почати поливати, поставити на тепле сонячне місце і знову чекати на красиві квіти, які прикрашають будинок і створюють гарний настрій навіть в такі похмурі дні, як в листопаді або в грудні. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд.